Так звана депутат Російської Держдуми від окупованого Криму Наталія Поклонська відзначилась черговою неоднозначною заявою. Цього разу, за її словами, в Криму замироточив бюст царя Миколи II. Його встановили у парку поблизу так званої прокуратури Криму після того, як півострів був анексований Росією.
Сегодня утром бюст Николая II, государя нашего, который мы установили в сквере возле часовни, замироточил бюст.
Да вы что?
Да, люди приходят. Это сегодня случилось утром.
Это да.
Поэтому люди приходят с детьми, чтобы приложить их, чтобы исцелились дети, которые приболели.
Необыкновенно. Это надо снимать и показывать. Это на самом деле чудо.
Мне, да, сделали фотографии, направили. Но вот это вот чудо, которое не объяснят ни ученые, никто.
До слова, свого часу постійні дивні висловлювання так званої екс-прокурорки анексованого Криму Наталії Поклонської змусили керівництво партії «Єдина Росія» вдатися до радикальних кроків. Так, Наталії Поклонській рекомендували утримуватися від будь-яких публічних висловлювань. А ми продовжуємо спостерігати та тішитися. З вами був Андрій AmatOr. Не забудьте покласти лайк та підписатись на канал. А також діліться цим відео в соцмережах. До зустрічі!